Щиро радий вітати всіх, хто мене бачить і слухає, особливо моїх підписників та дописувачів. Мені дуже подобаються ваші коментарі, а особливо мені подобається відповідати на них. Сьогодні в нас цікава і, на мій погляд, дуже актуальна тема. Я досить давно стикаюсь з ситуаціями, коли приходить жінка з наступним запитом. Я втомилася дарувати кохання чоловікові та дітям, не отримуючи кохання у відповідь. Втрачаю мотивацію займатися сімейними справами, переживаю депресивні стани. Що мені робити, допоможіть. Ну, скажімо так, ситуація типова. Мабуть, ви згодні зі мною. Дехто з вас співчутливо зітхне, особливо згадавши свою ситуацію. Я з вами згоден на сто відсотків, що ситуація справді типова. На жаль, таких жінок чимало, враховуючи ще й те, що за допомогою звертаються одиниці. Інші вважають, що це норма. З іншого боку, можу вас порадувати. Зовсім не обов'язково продовжувати перебувати в такому стані або повільно, але впевнено занурюватися в цей стан. Мушу відзначити дуже важливий момент, він є одним з ключовим, ключових моментів. Не треба плутати любов із стосунками. Це різні поняття. Відносини – це дії, а любов, ніжність, блаженство – це стан, який ми відчуваємо або не відчуваємо.
І щоб дарувати любов і ніжність, треба бути в цьому стані, в стані любові та ніжності. А хіба жінка, яка перебуває в депресії, спроможна перебувати в стані блаженства? Ну, скажімо так, це риторичне питання, але якщо хочете, можете відповісти на нього у коментарях. Мені буде цікава ваша думка. Як я вже не раз згадував, секрет ефективної терапії криється в усуненні причину проблеми, а не приглушення симптомів, неприємних симптомів. Стан щастя супроводжується високим рівнем гормонів щастя, серотоніну, дофаміну, ендорфінів, окситоцину тощо. Якщо в людини поганий сон, підвищена стомлюваність, пригнічений стан, небажання жити, то, очевидно, проблема полягає в нестачі цих гормонів. Ну, таким чином думає практично будь-який психіатр і, згідно медикаментозному довіднику, призначає транквілізатори для гарного сну та антидепресанти для настрою. Тобто він на ніч рекомендує пригальмовувати психіку. Вибачте, в мене тут певні проблеми за вікном. Ну, Україна є Україна. Так от, на ніч психіка пригальмовується транквілізаторами, а вдень розганяється антидепресантами. Ну, щоб вдень людина не засинала. Тож людина починає приймати препарати і фактично з часом стає наркозалежною. Так, безперечно, антидепресант і снодійне – це не героїн, але якщо відмовлятися від препаратів, причому робити це різко, ви знову впадете в депресію, яка буде тривати до тих пір, поки ви знову не почнете приймати ліки.
Порівняти це з ломкою там, при відмові від важких, важких наркотиків, що максимум може продовжуватися там місяць, але трошки більше, або трошки більше, ну, не можна. Хоча, звичайно, відчуття не такі неприємні. Отож, з біохімією, в принципі, ми розібралися. Але біохімія – це ще не все. Зазвичай стосунки починають формувати люди, в яких з біохімією більш-менш нормально, і люди почувають себе досить гармонійно. Тут все трішечки складніше. Жінка, потрапляючи в пастку соціального шаблону під назвою «сім'я», дійсно хоче бути щасливою, принаймні щасливішою, ніж в поточний момент, хоча в більшості випадків її, у її рішення м- криються ще й певні розрахункові речі. Ну, в принципі, кожній мамі в майбутньому хочеться, щоб її діти не одягалися із секонд-хенду, харчувалися здоровою їжею та навчалися у найліпших навчальних закладах. А це може гарантувати або власний капітал, або чоловік, або спадщина. Звичайно, як свідчить народна мудрість, покохати можна і тварину з копитами і рогами, бо любов вона така зла. І в деяких випадках здоровий глузд вимикається, поступаючись місцем одурманюючим відчуттям любові, ніжності і таке інше. Отже, жінка, яка відчуває, що їй не вистачає щастя, або керуючись поняттям соціальної норми, вирушає на проходження квесту під назвою «Шлюб».
Ну, звучить якось трішечки незрозуміло, якщо не вникати в сенс цього слова. Але ми не шукаємо зрозумілих шляхів і простих шляхів. Ну, на початку відносин начебто все більш-менш нормально. Багато взаємного інтересу та уваги, а значить багато відчуттів любові, ніжності та блаженства. Але, скажімо, протягом місяця або кількох місяців інтерес виснажується. Відповідно, взаємної уваги стає все менше і менше. Любові і ніжності теж стає менше, а гормональний фон поступово приходить у таку собі похмуру норму. І на волю виходить критичний розум. Ну, далі вже, по суті, як по накатаній колії. Діти, побут, не дуже вже цікавий чоловік, дуже рідко відпустка. Не треба плутати відпустку з відпочинком, тому що відпустка проводиться в основному в родинному колі, навіть якщо десь на виїзді. Ну, в цьому випадку відпустка – це далеко не відпочинок, особливо для жінок. Хіба що чоловіки дуже багаті і можуть забезпечити абсолютну свободу для дружини на відпочинку. Ну, від себе і від дітей. Ну, з часом, з роками діти перетворюються на неслухняних підлітків. Чоловік починає ховатися в роботі, ну, щоб не бачити нещасну жінку. Ну, а жінка перетворюється на рабиню, зусиль якої ніхто не потребує. Ну, не цінує в усякому разі. Що тут не так? Це ж нормально, скажете ви. Так, я з вами знов-таки згоден, це нормально, якщо вважати таке похмуре, одноманітне, безглузде існування за норму.
На мій погляд, жінка, ну так як і чоловік, втім, заслуговує на щастя. Причому на перманентне, безперервне щастя. Адже коли вона щаслива, то щасливі всі ті, хто знаходиться в її оточенні. Це абсолютно природно обумовлено. Якщо подивитися глобально на цю проблему, то можна сказати, що всі проблеми людства обумовлені тим, що більшість жінок у нас хронічно нещасні. Відповідно, чоловіки не хочуть знаходитися поряд з нещасними жінками і втікають хто в хобі, хто в алкоголь, хто в наркотики, хто, е, хто йде на війну, бо йому краще загинути на війні в чужій країні, ніж жити в такій, в такому осередку спокою, гармонії і, і так далі. Ну, в лапках, звичайно. Так що саме з цієї причини я дуже люблю свою роботу. Адже, як правило, після моїх консультацій люди починають освоювати навичку управління, керування увагою. Їхня усвідомленість зростає, а це неминуче супроводжується відчуттям щастя з асортиментом відчуттів любові, ніжності та блаженства в повному обсязі. Тобто, працюючи над досягненням стану усвідомленості, людина е, поступово засвоює навичку свідомого синтезу гормонів щастя і може досягати практично будь-якого такого е, дахозносного стану. Знайомі будуть питати, що ви палите, дайте нам такого, або лишіть, або порадьте мені щось таке подібне.
Стати на шлях усвідомленості, в принципі, не пізно на будь-якому етапі відносин. Не факт, що відносини збережуться, але те, що якість вашого життя зросте на порядок, це безперечний, беззаперечний факт. Не вірите, почитайте відгуки на моєму сайті «Депресія мінус, пробудження плюс» або «Депрессия минус, пробуждение плюс», посилання на яке є під роликом. Якщо на шлях до набуття усвідомленості стають обидва партнери, то шанси зберегти відносини збільшуються. Ну, не на порядок, але, скажімо, вдвічі збільшуються. І чим менше вік шлюбу, тим більше тих шансів. Ну, все це чудово, а що робити тим, хто тільки думає вступити на шлях до депресії у шлюбі? Ну, тут все теж дуже просто. Треба навчитися бути щасливим або щасливою до того, як ви приступили до формування відносин. Тобто прийти до стану усвідомленості завчасно. Тоді у стосунках, у стосунках, якщо вам трапиться свідомий або партнер у стані усвідомленості, або партнер, який ем, закохається у вас і буде приділяти вам багато уваги, ви зможете збільшити відчуття щастя. І якщо вам трапився партнер, скажімо так, якому ще далеченько до стану усвідомленості, ви можете, зможете допомогти йому прийти до цього стану. Самотужки зможете допомогти. Моєї допомоги ви вже не будете потребувати. Хіба що там якісь питання виникнуть специфічні, ви завжди зможете до мене звернутися. Тобто, якщо ви досягли усвідомленості до шлюбу, то у стосунках ви можете стати ще щасливішими. Або перервати їх на будь-якому етапі абсолютно безболісно. Тому що людина у стані усвідомленості не формує залежності. Бо Любов – це відчуття, воно позбавлене особистого акценту. Воно не має в собі особистості, воно до особистості не відноситься. Коли людина в любові, в ніжності, в блаженстві, особистість мовчить. Критичне сприйняття мовчить. Розум мовчить. Він тихий, тихий і спокійний, бо тіло перебуває в дуже приємному стані, це йому подобається, і его-розум засинає на цей період. Ну, яким чином все це зробити, ви вже здогадуєтесь. Тобто молодятам, ну, ще до того, як вони стали молодятами, краще за все звернутися до мене або до своїх батьків, які вже зверталися до мене. І тоді вони отримують шанс створити шлюб, сформувати відносини, які будуть продовжуватися довгі роки, і які принесуть їм багато щастя, здорових, розумних діточок, онуків, правнуків, ну і так далі. Це вже класика. На цьому я попрохав би вас підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити лайк або дизлайк, якщо вам щось не подобалося, задати питання в коментарях або поділитися своїми думками з приводу того, що я розповідав. І хочу побажати вам скорішої перемоги над ворогом, нашим військовослужбовцям, нашим захисникам, нам мирного неба, здоров'я, щастя, усвідомленості і всього найкращого. Ще раз на все добре. Слідкуйте за ефірами. Якщо ви підписалися, це буде вам зробити дуже легко. До наступних ефірів.